Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і я продовжую відповідати на цей такий осінній хороший день після повітряної тривоги. Хочеться знову щось робити, хочеться знову ж таки щось приносити, якусь користь суспільству. Отож, і я продовжую відповідати на ваші питання. І так, <clears throat> як приборкати почуття провини перед чоловіком за те, що я за кордоном, а він воює за нашу країну? Ну, як мінімум, щоб позбутися остаточного почуття провини, ви можете спокійно-приспокійно зібратися і піти воювати разом з ним. Якщо ви, наприклад, маєте дітей і ви піклуєтеся про дітей, то ви повинні розуміти, що ви якраз, власне, займаєтеся тим, що ви допомагаєте своїм дітям. Тобто ви будуєте нове, ви виховуєте майбутнє покоління. У нас зараз дуже великі втрати йдуть, так, і з нашої сторони, і з іншої сторони йдуть втрати. Ось, гинуть дуже багато людей, і тим паче ви виховуєте молоде покоління, тому вам хвала і честь. І можете на цьому заспокоїтись. Якщо ж все-таки відчуття провини є, тоді ви приходите, третій варіант, до мене і кажете: Ліана, я відчуваю провину, поможіть мені з нею справитися. І ми з вами відпрацьовуємо. Мінімально на це треба дві консультації, як мінімум, а може навіть і три. Ось. Тому, будь ласка, звертайтеся, я буду рада попрацювати, поспілкуватися з вами. Але спочатку я проводжу діагностичну консультацію. Діагностична консультація на сьогоднішній день коштує десять доларів, тобто це є чотириста гривень. Ось. І ви приходите, ми вивчаємо ваше питання, розглядаємо вашу ситуацію. Ця консультація триває порядка десь сорок-сорок п'ять хвилин, і після цього ми з вами йдемо в роботу. Я розказую, скільки потрібно консультацій, що для цього потрібно, ви приймаєте рішення, і таким чином ми домовляємося про зустріч. Ось. Тому от десь так. Відчуття провини, воно може бути не тільки по відношенню до чоловіка, воно йде десь з глибини ваших, вашого дитинства. Ось. І тому потрібно копати десь туди. Десь так.